Повернення з війни – це новий виклик. Для багатьох захисників і захисниць він починається з пошуків себе у мирному житті. Як реалізувати навички, знайдені на фронті, і як знову відчути стабільність? У Чернівцях для ветеранів провели тренінг, який допомагає не просто адаптуватись, а зробити перший крок до власної справи або омріяної професії. Про можливості для ветеранів далі.
Після повернення з фронту на захисників чекає новий виклик – адаптація до цивільного життя та пошук роботи. Досить часто ветеранам доводиться не просто пристосовуватись до нового життя, а починати все із чистого аркуша. До того ж, ті, хто чітко знали, що робити у воєнних реаліях, не завжди без допомоги можуть знайти себе за їхніми межами. На щастя, держава вже піклується про таких військових та надає їм можливості, розповідає Олександр Кошовий. Каже, хоче, щоб наші ветерани були не тільки сильними на фронті, а й успішними у мирному житті.
Влаштованим. Дуже багато інструментів, дуже багато сьогодні можливостей від держави, від різноманітних програм меценатів і іноземних програм. Тому закликаємо, долучайтеся, будьте обізнаними, дізнавайтеся всю інформацію, є у просторах і на Ветеранхабі, на ветеран... Міністерстві ветеранів, управління з питань ветеранської політики.
Чернівецький осередок громадської організації «Захист держави» разом з «Ветеран Хаб Буковина» нині ініціювали проведення тренінгу для ветеранів, щоб розповісти про грантові можливості.
Сьогодні відбувається навчання наших захисників і захисниць по декількох складових, як скласти резюме, як навчитись заповнювати бізнес-план, як подавати заявку на бізнес-план. Після повернення з зони бойових дій для наших хлопців надзвичайно важливим і питанням номер один є працевлаштування. Хтось з них захоче працювати на роботі, але частина з них однозначно вже думає про створення власного бізнесу.
До тренінгу долучились фахівці Чернівецького обласного центру зайнятості. Вони пояснили, з чого починати, як сформувати ідею навіть без досвіду і не боятись спробувати себе в новій ролі.
Державна служба зайнятості пропонує такі державні послуги, як грант для ветеранів та членів їх сімей, також осіб з інвалідністю внаслідок війни. Це є інвестиція в подальшу, подальший розвиток і започаткування бізнесу саме таких категорій населення, як учасники бойових дій та членів сім'ї. Під членами сім'ї ми розуміємо, що це саме чоловік або дружина. Можна отримати грант в розмірі від двохсот п'ятдесяти тисяч до одного мільйона гривень.
Обов'язковою умовою програми є працевлаштування людей. Фахівці кажуть, подати документи дуже просто – онлайн або через Дію. До того ж, працівники центру зайнятості або в офісі «Зроблено в Україні» радо допоможуть подати заявку та проконсультують, додає Наталія Урсуляк. Організатори наголошують, такі заходи не просто інформаційні.
Це перший крок до нового життя, у якому бойовий досвід перетворюється на мотивацію до дії. Під час тренінгу кожному учаснику допомогли побачити, як саме його унікальний, інколи болісний, але надзвичайно цінний досвід може стати основою для власної справи. Вадим Петрюк запевняє, такі тренінги – це не лише про нові знання, а й про підтримку, спільноту та віру в себе.
Дуже класно, що запрошують на такі заходи, що їх організовують. І якби багато є можливостей і багато допомоги від держави для ветеранів, там і на рахунок працевлаштування, і на рахунок відкриття своєї справи, грантові програми. Ну, можливостей багато. Ну, в принципі, хто, хто зацікавлений, багато в чому і допомагають їм.
Завдяки такій підтримці ветерани не залишаються наодинці зі своїм досвідом. Вони отримують інструменти, щоб повернутися до цивільного життя, впевнено, гідно і з новими цілями. І найголовніше – із відчуттям, що держава і громада стоять поруч. Антоніна Фігель, Чернівецький промінь.